З якого віку і взагалі чи безпечно рекомендувати прийом пробіотиків для дітей, часто запитують батьки. Давайте заспокоїмось, шановні батьки. Навіть саме слово пробіотик з грецької перекладається як для життя. Це мікроорганізми, лактобіфідобактерії для забезпечення життя і здоров'я нашого організму, здоров'я нашої дитини, відновлення процесів засвоєння після лікування, стресу або якоїсь хвороби. Тому пробіотик – це для життя. І, звичайно, ніхто не запитує, з якого віку можна приймати антибіотиків. Їх просто приймають, вбиваючи організм і мікрофлору кишківника. Тому задайте собі перше питання, наскільки безпечне те, що ви вживаєте. Звичайно, пробіотики потрібно приймати теж розумно. Користуйтеся рекомендаціями свого сімейного лікаря, який допоможе вам підібрати дозування для забезпечення відновлення імунітету вашої дитини та вашого особистого. І, звичайно, дорослим теж рекомендовано хоча б декілька разів на рік приймати пробіотики для відновлення мікрофлори кишківника, адже ви теж страждаєте часто від стресу, хвороб, переносите їх на ногах, а це небезпечно для імунітету. Тому будьте здорові, компетентні, щасливі, успішні. З вами Пазяк Роман, тут все про здоров'я.